За час війни кількість булінгу збільшилася, тому що взагалі в цілому збільшився рівень агресії в суспільстві в цілому, а в тому числі і в родині. Тобто і випадки домашнього насильства збільшилися, і як наслідок булінг збільшився. Тобто батьки стають більш агресивними, ну тобто сварки, да, якісь напруга в родині. Дитина це все як губка в себе вбирає і потім транслює в суспільстві, транслює в школі, в класі, ну, просто на вулиці, в своєму колі друзів, ну, знайомих. Да. Саме тому, що в родині зріс рівень агресії, тому що війна, вона вже така, знаєте, як фон у нас. Да? Тобто ми кожного дня 24 на 7 живемо в такому стані, стані напруги, стані тривоги, стані небезпеки. І тобто стресостійкість дорослих, а особливо дітей, тому що у дітей дуже рухлива психіка, знижується стресостійкість, зростає тривога, зростає агресія, ну і вони це транслюють.